Дивним криком падають на ріку. Стрілець сам не знає, може, то тільки сниться, що він бачив саме таку. Восени кожен день якась відміна, то зів'яла стеблина, то зелений пожовк. Восени розумніше стає людина, і ще м'якше трави прим'ятий шовк. Восени залягає риба в ковбанях, немудрі якісь бачити сни. Ось і, звісно, пора розмов останніх, але сходить пшениця теж восени. Олена бджілка. Доки мені неборачку сидіти в запічку. Я великий, я вже можу погасити свічку. Що пальчика спекти можна, те я добре знаю. Вже тепер отак на жижу губки надимаю.